Всім відомо, що Держпром – це пам'ятка архітектури доби конструктивізму, і що це одна з головних візитівок Харкова. Це вважається дивом Харкова. Якщо подивитися на площу архітекторів, на архітектора Бекетова є майданчик з мініатюрами див Харкова, то там є 7 див Харкова архітектурних, і туди, звісно, потрапив і Держпром. Ну, влучання видно саме з цього ракурсу, але теж не дуже чітко. Я там ближче підійти не можу, бо там розгрібають завали. А під аркою розкидане скло, ще його не зібрали, оскільки там вибиті вікна. Якщо знаходитися у сквері за Держпромом, то все видно. От влучання саме з цього боку. От зараз рятувальники, прибиральники все підмітають, все збирають, скло, завали, бетон. От тут обвалилося кілька поверхів. Сьогодні тут купа людей, їздять автівки, у сквері ходять перехожі, біля Держпрому йдуть люди. Все як завжди, звичайний робочий день. І купа людей, які стоять, знімають все на телефони, журналісти тут, фіксери, оператори різних телеканалів. Все знімають, все це є в загальному доступі в Ютубі, на всіх телеканалах, всіх соцмережах. Отже, це дозволено знімати. До уваги всім, хто писатиме, що це не можна знімати. Всі журналісти, всі люди знімають, всі телеканали, як центральні, як харківські. Всі це зняли, всі міжнародні журналісти вже виклали в мережі інтернет. От, тут і техніка прибиральна, і різні вантажні автівки, і трактор. От, іде розгрібання завалів. Відразу ж вставляються фанери замість вікон, замість скла. От ви бачите, скільки зруйновано поверхів і які роботи вже ведуться. І до слова скажу, що відразу в парку комунальники прибирають листя паралельно з усіма цими роботами. До речі, на місце прильоту працює світова кухня World Central Kitchen. Роздають їжу як і рятувальникам, так і робочим. От. І, напевно, постраждалим з прилеглих будинків.
До речі, також постраждав прилеглий ресторан «Фарма, паста, піца, гріль». Але тут вже все наводять лад, тут повилітало скло. Ось теж забили все фанерами.